Чотири станції метро, шість заходів та сім запрошених артистів. Так масштабно у Дніпрі відсвяткували День молоді. Розпочали святкування десятого серпня виставкою «Мистецтво в укритті» на станції метро Покровська. тридцять картин об'єднали в єдину експозицію. Сім з них намалювали вихованці Центру інклюзивної творчості «Арт-Паралелі».
Ми е, скоординувалися з Центром інклюзивної творчості «Арт-Паралелі». Е, ми створили нещодавно з дітками таку арт-терапію, де вони мали змогу намалювати картини, намалювати свої власні мрії, і саме сьогодні вони їх презентують.
Арт-терапія для роботи з особливими дітьми – це психологічний метод, який допомагає їм усвідомлювати не тільки навколишній світ, а й цілісність навколишнього світу, а також розвиває мелку моторику у цих дітей.
В цю п'ятницю до святкування долучили ще три станції – метробудівників, металургів та вокзальну. Там відвідувачі мали змогу пройти квест, долучитися до молодіжного форуму та послухати стендап. Найактивнішу молодь нагородили відзнаками від міського голови Дніпра. Завершився вечір великим концертом «SHELTER FEST». Серед запрошених артистів гурт «Колаба».
Ми дуже раді бути долученими до такої події, в якій є, скажімо так, благодійна складова. Тому ми завжди за.
Також на сцені виступали Джері Хейл, Анастасія Гонсул, Трікі Нікі та інші українські виконавці. Віталій Окс на «Шелтерфесті» виступає вже втретє. Настільки захопився подією, що навіть став співорганізатором разом із командою Української студентської ліги.
Та О С Л. Справді, це нереальні люди, нереальна велика організація, яка творить нашу країну зараз і тут, яка не боїться мріяти, яка не боїться йти наперекір усьому суспільству і створює щось таке, що манить усіх.
Влаштувати свято для молоді вдалося завдяки партнерським внескам.
За кожну локацію відповідав окремий колектив. І з нашого боку, що я вважаю величезним плюсом в часи повномасштабної війни, що ми маємо місце, де ми можемо зібрати молодь, і те, що, скажімо так, донорських коштів і залучених набагато більше витрачено на даний захід, ніж міських. Тому що в часи повномасштабної війни вкрай важливо, знаєте, все-таки зберігати цей баланс, не займатися марнотратством.
Підготовку розпочали за два місяці. Десятки молодих людей долучилися до організації.
Було прийнято рішення проводити «SHELTER FEST» для об'єднання молоді, для згуртування і, звичайно, для благодійних цілей, для того, аби зібрати донати на найважливіше, на наших захисників, які сьогодні боронять нас і нашу можливість у підземці.
Тож вхід на всі заходи був безкоштовний. Люди мали змогу зробити донати у спеціальні скриньки.